Рік тому спільнота дружин загиблих героїв «Жити попри все» розпочала створення у Пирогові саду пам'яті. І зараз на місці пустища вже проглядає майбутній квітучий простір.
Минулого року у нас була перша офіційна висадка, але до того вже відбувалися толоки по організації цього простору. Ми чистили ставки і десь раз на місяць в будь-якому випадку у нас відбувається толока. Ну, знаєш, я насправді трошки в шоці від того, який обсяг робіт зроблений за рік. Ми висадили так трошечки рівно рік назад. Дивися, Олю.
Ну, рівно рік назад у нас не було взагалі тут нічого, крім пустиря і ні доріжок, нічого. Тому
Ольга й Тетяна – ініціатори проєкту. Це був їхній спосіб вгамувати власний біль втрати і увіковічнити пам'ять про своїх коханих. Музей Пирогова виділив для проєкту близько гектару території, і дівчата бачать символізм саме в цьому місці.
локація нашого саду, вона знаходиться в новому українському селі, да, де зібрані хати з різних регіонів України, і поряд з нами будинок з Харківської області, з Донецької, з Луганської. Вони межують з нашим садом, і ну, для нас це розуміння того, що багато хто з наших хлопців загинув саме на цих напрямках.
Дівчата шукали і знайшли однодумців не тільки серед родин, що втратили своїх рідних. Різноманіття квітів в саду з'являються завдяки підтримці розсадників. Власники «Сонцесвіту» з Київщини привезли багаторічні трави і злаки, що будуть прикрашати сад навіть узимку.
Саме головне показати людям, що ми є, ми українці, і в такий час важкої війни, що ми хочемо психологічно підтримати людей. І ми пам'ятаємо тих людей, які загинули, які віддали життя за Україну. І це не тільки сад пам'яті про загинувших, це сад пам'яті взагалі України, про українців.
Ми хотіли створити такий, знаєте, осінній вайб саду, щоб насолодитися цими осінніми барвами, цими китицями трав.
Сад пам'яті не має постійного спонсора. Він зростає завдяки донорам і добровольцям. Дівчата навчились заробляти гроші, бо сад – це довга справа. Навколо толоки – ярмарок. І частина зароблених тут грошей теж іде на сад.
Ну, а хто найбільше в нього донатить фінансів? Звісно, це ми з Олею. Ну, тому що коли є якась потреба в саду, яку потрібно закрити прямо сьогодні і прямо зараз, кошти дістаються з наших кишень. І ще одною моєю діяльністю на зараз це є бізнес невеличкий, це підприємство ФОП. Я виготовляю печиво на замовлення в основному, подарункові набори. Мій син з братом виготовляють тушняк, який тут теж представлений. Бо сад – це повністю потреба для того, щоб мого Дениса пам'ятали в ім'я і знали його діяльність, щоб Оліного Романа знали в обличчя і знали про його діяльність. І так я можу називати десятки і сотні імен і облич.
Вікторія, трояндарка з Конотопщини, була першою, до кого Оля звернулась за підтримкою. Її троянди вже квітнуть в саду, а вона привезла на ярмарок варення з цих квітів.
Конфітюр, пробуємо їх робити в рогаликах, в пахлава, щось ще. Ми поруч, ти, ти зважуєшся. Якщо ти зважуєшся, то ми тебе підтримаємо. Буде важко. Періодично буде неважко, буде натхненно, але буде по-різному. І от коли буде отой час, коли важко, завжди, да, хтось підсун, під, підставить плече. Але це поначалу, а далі буде, от воно якось війде в русло. І я так думаю, що воно вже війшло в те русло, коли вже зійти не можна буде. Тому ми всі тут, нас все більше і більше. Я так хотіла вже на цю толоку, думаю, там без мене товчуться, а я, а я тільки здалеку.
У цьому саду не буде табличок з іменами героїв, він стане місцем пам'яті та любові до них. Оля з Тетяною мріють, що тут звучатиме музика, під це планують окремий простір.
Я думаю, що ми так і будемо робити фестивалі, такі міні-фестивалі, як «Музика саду», і тоді запрошувати ще музикантів. І отут місце буде, музика саду буде звучати саме в саду.
Але мелодія лунає для всіх, хто її створює. Музикант Роман Коляда тут, бо Денис Бондарів, загиблий чоловік Тетяни, був його другом.
Загальносуспільна місія, я вважаю її важливою. Ми як суспільство, як люди вчимося культури колективної пам'яті. Без цього неможлива наша перемога. Допоки ми не навчимося пам'ятати кожного поіменно, війна А не може бути закінченою, Б ми не можемо вважати, що ми перемогли.
Спільнота, що утворилася навколо саду пам'яті, відкрита для нових людей і ідей. Долучитися до облаштування саду або стати спонсором дуже легко. Про майбутні толоки і потреби можна дізнатися в соцмережах організації.